Всім величезні вітання. Ось такий апарат. Ой, ну що ж тут скажеш? Маю честь, так, маю честь розібрати його, ну і зробити йому профілактику. п'ятнадцять нуль нуль. Ну, з такого, що мені запам'яталось, це біжить швидкість. Щось там по автостопу, здається. Треба буде поміняти ось тут підшипнички. І передивитись все. Він сто десять вольтовий, ось у нас блочок. Тяжко зупинити. Ну, що ж, будемо дивитись на нього. Накладочки. Це вже не рідні, але класні. Ось так виглядають. Приємне. Так, трішечки його послухав. Такі, ніби має ривки по швидкості. Катушечки на зберігання. Все. Самі масивні щічки, які тільки я міг зустрічати. Це просто фантастика. Клас. Зараз я їх тут на зберігання замотаю і все. <laughs> Мануальчик. дев'яносто дві сторіночки. Це ж треба. Є що почитати і подивитись. Ну і апарат, я вам скажу. От тепер мені комп'ютер більше недоступний. Блок головок ось маємо на ось такому роз'ємі. І все.
Виймається. Тримається на трьох болтах. Яка алюмінієва плита. При розборці цього всього треба бути дуже уважним. Ось тут знімаємо ролик. І ми бачимо, що вони можуть і тут прилипнути, оці такі прокладочки. Їх є дві штучки. І не просто однакові, а оця, яка йде перша, вона тонесенька, а оця, яка друга, вона товстенька, товстіша, ну, принаймні в два рази. Це можна не глянути, їх скинути всі в одну купку. От. А заводом саме так поставлено. Спочатку йде товстенька, тоді тоненька, тоді ролик. Я особисто ось так беру на дрот і ось так накидаю все на нього в певній послідовності. І все. Нічого не загубиться і нічого не сплутається. Ось такий ззаду. Гарненько я все відфотографував. І тепер в мене таке завдання відділити механіку від електроніки. <clears throat> Знятий фасад. Все сухе-сухе. Бачимо, ось тут є ролики такі. Вони абсолютно не рухаються. Хоча вони мають крутитися, обертатися. Зараз ще ось тут один. Ні, він не обертається. Так, ну і ще хотів би показати, в якому стані ось ці кінцевички. Зараз вони замкнуті. Що вони мають? Так. Ну ось так, сто ом. Ну, замикайся. А, вже й не хоче. Вже і не хоче. З мікриками закінчив.
Відкрутив цей перемикач. Бачимо сліди якогось мастилка. Ну, він працює добре. Пасочки. Пасочки тут вже такі собі. Добираємося до цього павучка. Для зручності знімаємо ось цю скобку і знімаємо штопорне кілечко, ось це півкільце. Все, зараз у нас цієї скобки не буде. І ось цього в нас не буде. Ну, от у нас тепер гарний доступ. Також будьмо уважні. Ось тут пружиночка є. Ось вона там. Нічого не губим. Все дуже оригінальне і рідкісне. От як у нас тут гарно відкрилось все. Бачимо, все сухеньке, сухеньке, всі лінки сухі. Ну, це клас, цей повітряний демпфер, це просто щось. Працює. Тому знімаю ось цих два лінки і залишаються в мене ось ці коромисла. Потім треба роз'єднати з одного боку пружинку, і вони мають вийнятися. Тоді ними буде легше оперувати, змастити ось ці штоки. От. Ну, а також ось тут лінки і так далі. Штопорні кілечка зняті. <clears throat> Тепер виймаємо лінки і роз'єднуємо пружинку. Хоч ці лінки абсолютно однакові, перед тим як зняти, я все ж таки собі помітив. Хто його знає, можливо, знаєте, за роки якось вони і притерлись до всього рідного. От, тому так буде краще.
Відчепили пружинку. Все, і ці плечки можемо вийняти. Ох, як вони погано йдуть зі скреготом. Ай-яй-яй, висох. Висох наш мастильний матеріал. Просто навіть не знімаються. Вау. Тут також дуже тяжко. О, все. Також ось тут. Зараз я зніму штопорне кілечко і помастимо там всередині. Зняв штопорне кілечко. Ось тут нам все треба гарненько вичистити. О, все, воно не залипає тепер. Все, трішечки. І зараз я ще заодно зніму ось цих два коромиселка. От, і ще почистимо ці штоки, на яких воно кріпиться. Процесу чистки трішки заважає оця накладка, тому я зараз відкручу цих два болтики і зніму її. Ось там не можу підібратись гарно. Пластина знята. Заодно її гарно почищу. Ммм. Знову ж таки в нас повітряний демпфер. Розклав даний вузол. Гарненько чистим, миємо і змащуємо.
Так, зараз займусь другим. І подивимося, що далі буде. Так, з цього моменту починається збірка Technics. Ось в мене тут Technics повсюди. На столі, на кріслах, на всіх кутиках, коробках. Повсюди Technics. Добре, все змащено. Будемо все складати.
Шайбочки, гаючки, пружинки, все, здається, перевірив. Е, тепер зараз дивимося до ось цього вузла і е, замінюємо паски. Ось такий вузол на двох підшипниках. Ну, просто клас. Основну механіку я поки відклав. Завтра поїду. Треба мені великий пасок, я не знайшов такого в себе. І ще дещо там мені потрібно. От, ну, поки, поки бокові моторчики. Господаря апарата хвилювала ось ця така частина. Бачите, як якась корозія, не корозія, ну потьмяніло трошки. Ось тут. Подивимося, що можна буде зробити. Ось така конструкція тут. Ну, клас.
Все, нарешті з моторами закінчив. Збираємо цей вузол. Ось це саме та порядковість, послідовність, яка повинна бути. Спочатку ми кидаємо пружиночку і їдемо туди. Ось так, все. І там, я думаю, пінцетом можна буде вхопити його. Все, пасочок на місці. Так, ну я думаю, не завадить помити цю штучку.
De un bandoneón. Arrancan funfas hizo al mar con tu bandera. Yo no.
Ось такі в нас тут колодочки тормозні. Ну, на якусь матерію мені схоже. Бачите, має такі ворсинки, щось таке цупке. Ну, а в залишку ми маємо. Що ми маємо в залишку? Візуально до міліметра. І тут, ну тут на краєчках взагалі дуже тоненько. Як би тормозить, як би нормально.
Звичайно, коли тут така повна бабіняка вже на перемотці в такий вільний політ іде, ну, тормозить так досить довго <laughs> по інерції. Що ми маємо? Значить, є в мене ковричок, досить класний по структурі, досить такий щільний, два і вісім. Що ж, я вже тут собі і зараз відмітив різати. Нарізав колодочок, накладочок верніше. Зараз будемо їх пристосовувати на місце. Підготував місця, відчистив, відшкробав, відмив. Тут так само. Блікує дуже. Так, ну і ось наші тормозні колодочки. Ну, я не знаю, що це за матеріал. М-м, схоже дуже на матерію цупку. Накладочки на місцях. І тут. Зараз будемо ставити вже мотори і регулювати висоту. Фасадік. Хочу зняти оці штучки і ось там, ну, протерти її. Ну, нічого собі. Добре, що я побачив, куди впало. Хе-хе. Ну, то зараз повитираємо трішки. Так, ну ось так після легенької мийки. Так, збираємо назад. Ручечки також помив.